Тепер, поки ти спиш, яблука падають. З цього вірша і розпочнеться нам осінь. На цих словах закінчиться літо. Це наше перше літо, в якому ночі були такими спекотними, а ти такою гарячою, що доводилося до сну загортатися в мокрі простирадла.
Було видно, як повільно випаровується наша молодість і як ще повільніше минає час, залишаючи по собі запах розпеченого пилу і запотілі вікна.
Починалося нове століття. Яблука падали, ти спала. І я виходив ловити ті яблука, аби не гупали так, як війни. Бо в такому разі не зможу захистити тебе.
Півконтиненту доведеться пройти, аби принести тобі квіти і посмішку. Я ловив ті яблука, і вони пахли найкраще у світі. Здається, так пахне у тебе за вухом.
А між тим приходив ранок, і я біг будити тебе, відчиняючи вікна світлу і приносячи росу для вмивання цілими пригорщами.
А далі, ти пам'ятаєш, ми виходили до саду лежати в купах жовтого листя, і хмари пливли над нами, як зотлілі імперії. Бо осінь – найкраща пора для прощання з тиранами, для блукання поміж руїнами, для прибирання цвинтарів.
Але цвинтарів вже не знайдеш, і стежку до них забуто. Тому переглядали вицвілі фотографії, закутавшись в пледи на ганку, розгортали книжки вбитих поетів, сторінки в яких так пожовкли, як наша пам'ять.
І любові ставало між нами більше, так, наче маємо жити для тих, кому це не вдалося. Тому надвечір вимикали в кімнаті світло, розсували фіранки і дивилися в темне вікно, за яким лежала затихла й погасла Європа.
Лежала, мов мапа чи жінка, лежала тендітна і заплакана, наче скрипка. І так це було зворушливо, що ми простягали одне до одного руки і переплітали пальці, засинаючи в тій розкоші.
Або гуляли старими містами, в яких, напевно, вже ніхто не живе, бо були вони або порожніми, або вщерть забитими нетутешніми юрбами, ховаючись від дощу, забігали в церкви й каплички і там цілувались, а потім тікали, налякані майбутнім покаранням.
Оглядали пам'ятники, невідомо ким і кому поставлені, переходили через мости над річками, в яких вже ніхто і нічого не віддзеркалюється. Хіба лише те, що ми приречені, приречені історією, приречені жити.
І в одну з ночей, коли впіймаю останнє яблуко і нечутно повернуся до ліжка, аби ти завагітніла, нам насниться не минуле і навіть не майбутнє.
Нам насниться музика, не якась конкретна, Бетховена або Бартока, а цілком неймовірна, безмежна, безбережна і тепла, як твоє дихання. Запрошуємо всіх на презентацію нової збірки оповідань Андрія Любки «Кімната для печалі», яка відбудеться дванадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль в бібліотеці Олени Пчілки. Класику творять сучасники.